До Дня Чорної п'ятниці ми зробили для вас знижку всього за 399 гривень за таку пару взуття крутого, сучасного, універсального. У нас в лоті буде як чоловічі, так і жіночі. Вартість лоту буде коштувати 3990 гривень, і в лоті будуть різні модельки. Буде ось такого плану в чорному кольорі, така буде в світлому. Вони всі йдуть з натурального замшу. І тут у нас всередині йде овчина настояща, з такою йде підошвою класною. Такі будуть в сірому кольорі у нас, в такому синьому, такому будуть в бордо. Ось такого плану будуть сірі, це великий розмір. Ось такі класні вони. Будуть в такому також в синьому. Класно ще тим, великий плюс таких шльопках, що тут можна регулювати розмір. Тобто, якщо ніжка трошечки ширша, то можна під себе підлаштовувати розмір. І акція буде діяти всього 3 дні. Щоб забронювати цей лот, ви вже зараз пишіть нашим менеджерам, поспішайте. Таких лотів може бути 3, а решта буде, ну, приблизно, може, будуть відрізнятися якимись модельками. Поспішайте, пишіть нашим менеджерам, заробляємо разом.